Всім привіт. Блядь, ну взагалі немає реально що взяти тут. У мене, бачите, проблема трошечки з четвірками, тим більше, якщо синіх немає. З емблем багато познімав, п'ятерок там прокачав. Попробуємо такою, типу, командою. Бажано, звісно, було б, щоб різних кольорів набрав, ну качка must have, а остальні, ну, луть кращих немає. Як бачимо, зеленими жопа. Свято наближається. Є дві тройки, дві трієчки, нам ні о чому. От так от четверочка задействується. Окей. Окей. Трошки виїхало зелених. Ну, турнір для мене важкий. О, диви, тут ще хіл є, який не хілить, ще отлично. Якщо йому програємо. Ну він зато друїд, да? Угу. Корні буде делати нам нерви. Корнями. Бог його знає. Давайте ще от я знайшов тройку, дивився на неї довго, більше нічого не придумав. Короче, блядь, а що ж таке? Вообще ніхто не зарядився ще. Тут самий, кстати, опасний це скоротек, як на мене. О, наконец-то четверочки пошли, давай. Скоротек самий <clears throat> такий стрьомний чувак. Так, кстати, не надо взривати кристал. Зарядим зараз шишку-мишку. Ну все, тут ми якось розрулились. Так. І от таку штучечку, як каже Бублік. Штучку таку. Так, ну а за таких небезпечних тут бандитів залишився тільки Колін. Так, і ще раз. Імперія наносить удар. Окей, ну цей був хіляком. Поїхали далі. Так, ну тут надо шоколада. Кстати, можна, щоб вони цю всю. А, кстати, там ще броню ріже, можна взяти владичицю. Ну вона така, блін, шльома гомельська, ще дуже слаба. Що там, контру? Ну давай, да, давай такою командою попробуємо. Так, тут уже поярче стартова картинка. Тут уже Все одно якийсь, я не розумію. Кстати, цей герой такий, коли з одним чувачком дуже ми довго спорили, він казав: "Бля, такий герой, просто піздець, бомба, ракета". На самом деле ні, він говно. І, в принципі, це всі знають. Так, ну що тут, хто може перекинути? Може, оцей перекинути. Давайте, якщо не здохне, звісно. Качка вона агресивна, ну от. Не вийшло. Тут він уворотчик. Давайте пробуємо зачмирити кабана. А потім уже цього білігліва, чи як він там, Біліріва. Блін, треба було навпаки. Ну да ладно, це вже ролі не зіграє. Тут теж вирулюємо. Бажано, звісно, більше друїдів набрати, більше кедманів. Мені костюм кедмана не випадає, щось не хоче. Ну, не так і не. Ну і все, мабуть. Ну там ми доб'ємо. Давай. А чо? А чо я не можу здвинути? Щось ударить його, розділення, да, точно. А, готовенький. Виносьте. Следующий. Наступний. О, цей вже такий більш пацаватий. Ну, тоже опять-таки. Давай. Блин, тут самый опасный на самом-то деле царь. Но можуть і заткнути. Поїхали. Можуть і заткнути. Тут в них Пітерс є. Є Пітерс в них. Да, що ж тут робити? Зелених є, но те, що показують, хреново. Хотів, блін, кристал зібрати, но не вдалося. Давайте. Ну і там теж не вдається. Ладно, збираємо тройки, діватися нема куди. Що, що, що? От, давайте ще жовтих заодно під в кучу. Так, а хто він? А, маг волшебник. Робін Гуд. Давай кинемо тройку. Він. Опс, а тепер можна його вбивати, вряд ли він другий раз зарядиться. Отлично. Юнга Пітерс. Зараз ми їм проріжемо атаку. І, мабуть, більше ходів не лишилось. Більше ходиків не лишилось. Не можу зарядити жовтих. А, тобі получив? Гандоша. Так, ну тут треба це з царем розбиратись по-царськи, бо може наробити він кіпішу. Головне це виставити пріоритети і не провтикати ходи. Особо я, чесно говоря, Не знаю, як там далі. Ну, що тут виставиш? У мене, о, кстати, не дивились ми, яка оборона. Ну, я думаю, що фігово, бо я вчора її під час війни виставив там, поки щось там втикав. І забув. Ну, і особо в мене нема що тут поставити. Це бо б я зелених ставив. Надо було, мабуть, зелених ставити. Кого нема? Синіх нема. Ні, це червоний треба було центр ставити. Ну, зараз подивимося, що я наставив. Я, чесно кажучи, по-моєму, кого я поставив? Мієліки поставив, може бути, не пам'ятаю вже. Ні, я поставив центр Хуянь, хуй, шейнь. Коротше, я не пам'ятаю, як називається цей герой. Четверка червона з китайців, по-моєму, так. Так, щось тут нічого не виходить, тільки камні з почок. Все, немає ходов. От жовту морду можна підірвати буде, щоб зарядити, якщо не заткнуть. Хорошо, не заткнули. І зараз ми. Та хоча, в принципі, там що гормік, що не гормік. Тут ролі нема. Ох-хо-хо-хо, він, оказується, жрець, ви представляєте? Ну, конечно, жрець з такою, блін, лапкою. Чи як правильно, окороком. Все, давай. Заплюють зараз очі Віталію Козловському. Гріволк. Гріволк. Ніколи, кстати, не розумів, коли нікнейми пишуть з маленької букви, це типу вони себе не уважають, или що? Или не асоціюють, може, себе. Так, цей щось, той. Ну, коротше, тут, в принципі, пофіг, друїда треба брати. Якщо пофіг, то виставляємо друїда корні. Не відміняв ніхто, плюс кіпріот. О, починають гамселити тут у мене молотками. Так що може бути. Може бути таке, що погано чути будете. Ну, я думаю, що не супер багато там людей додивились відос до цього місця. Так, ну щось я таке, коротше, понакидував уже, <clears throat> поки говорив. Таратакс. Ну давайте, комбо всегда плюс. Ну, Рігард не хильне. Можемо вбити його. Ну нам тут скоротека треба, якщо чесно, то валити. Із цих всіх ребят хай прохилиться в ноль. І будемо займатися каратеком. Так. О, треба було через комбо кинути. Не таке. Блядь, розбив жовту тройку. На рівному місці. Молодець. Ну, це все одно треба бувати, але він друїд, значить ці корні, давай сюди. Так.
Так. Ого, то-то-то-то-то-то. А що произошло? Что же произошло? Давайте, перекидайтесь. Есть. Тільки не. Ну він так був. Ну ё-моё, ну. Такс. Бля, бачите, корнів скільки нарожали. Надо з каратека любой ціною отжарювати. Так, що там Ігор написав? Ну диви, який живучіший всіх живих, ніяк не можна його вижати. Є, нарешті. Ой, блядь, не так опять хожу, ну ёшкин кот. Ладно, домучуємо тут цих ребят. Добре, що не захилитись, бо, як завжди, піздюльки не хватило Рігарду там чи ще комусь, блядь, на війні це постійно. Хоч ти, блядь, на 10 личок розліміть героя, все одно тобі не хватить. О, отклеївся у нас Гензель. Блін, ці з корнями, конечно, будемо довго воювати. Надо прийдеться всіх по максимуму зарядити. О, якраз зарядились. Все, три корня новеньких, все як може бути. Поехали. Ни хрена не хватило йому, конечно. От через що друїди. А прикиньте, если бы тут йшов бой не на жизнь, а на смерть. Так то ми його дожмем. О, але якщо б тут якісь були варіанти. Немає як пробити, бач. Давайте тут пошукаємо з цієї сторони. Все одно ХП ми йому піджарили трохи. Так, що у нас тут? Ну не проб'ємо, треба назбирувати ще Кедмана. Ладно, отак. Так, і Кедманом зараз доб'ємо. Не. Да, давай, давай, давай. Не. Сейчас ще корней. Отлично. Все, добили тоже якийсь кореєць, возможно. Так, хорошо, останній бій. Я не пам'ятаю, що він. О, красный, кстати, хороший. О, це, блін, жорстко. Ожоги, ожоги тут. Тут серйозні ребята. В мене ж ви бачите, що в мене нема з цих каких-то нормальних таких червоних хоча б героїв. Но зато все пока вообще. Гра сьогодні перший день турніра просто бубочка. Диви, його даже не зарядили. Я даже не знаю, наверное, його уб'єм просто-напросто от таким чином. Бам. І все.
Бам-бум-бам. І все. Джунаїд хороший, конечно, но, правда, не відхилиться, но все одно хоча б урона наносить. Давай-ка сюди ми будемо товарити цей справа, ребят. Угу. Ладно. Ну, так от проходить, коротше, турнірний день, нічого там особо цікавого, я не знаю. Які тут зв'язки можна хороші зробити. Як звичайно, швидкі блокіратори, друїди і міньйонщики. Що ще тут придумаєш? Нічого не придумаєш, вроді все і так всім ясно. Не думаю, що я буду записувати остальні там дні. Може, ще в п'ятницю, там, якщо щось буде цікаве, там прямо сильні оборони. Кого тут в оборону поставити? Може, Фіранта було б непогано. Ну, в мене його немає. І якщо буде, я от качати ради турніра. Я не його можу використовувати, якщо чесно. А так. А от, так, що це був якийсь Петрик П'яточкін, коротше, з Польщі. Топ-5. Оборону глянем. Сосо Павліашвілі, все понятно, блядь. Ой. Ну да, красну поставив, червону поставив. Це, ну, блін, ну не скажу, що таке погано, з того, що є, по-моєму, непогано. Це що, кацапу продули якомусь. І цьому теж, ну. Давайте глянемо. Не, це, в принципі, зараз безсмисленно дивитись, хто там, що там. Ох, юпте, диви, на 300 очок. Ти представляєш, яких їм давали кабанів? Вот, диви, що повиставляли. Ну, соглашусь, да. Лісю костюміровану, Скальо теж взяв по приколу. Ладно, всім дякую за увагу, до побачення.